Я б хотів обійняти гітару та зіграти по струнах душі. Шкода, ще не загоїлись рани, думка тішить, що ми не чужі. Ми попри біль йдемо у бій, і нас не вабить чужина, бо вірні ми землі своїй, бо Україна у нас одна.
Попросимо капітанів команд з Першотравенська підійти до центральної трибуни для отримання солодощів.
Капітани команд, попрошу підійти сюди до нас.
На старт. Увага! Марш! Ну, тікай! Ну і переможець сьогодні наших ігор в змаганнях, присвячених Дню Європи, це команда Баранівської гімназії, яка зайняла перше місце, з чим їх і вітаємо. Так тримати, постійно потрібно підтримати своє резюме, тому що е, легко виграти, як важче його утримати. Удачі вам! Вітаю! Ну і це на команду. Все, удачі вам! Все, вперед, ребята! Добренько, давайте, дітки.